Привіт! Ви на каналі Дрімайко, і ми, друзі, продовжуємо з вами збирати, дивитися, розпаковувати, гратися конструктори Лего. І сьогодні ми пограємося не в просто конструктор Лего, а в нову серію від Дісней і Лего, яка зветься Ваяна. Я ходив два рази в кінотеатр на мультик цей. Думаю, що і ви подивилися цей крутезний мультик про сміливу дівчину Ваяну і її друга напівбога Мауї. Отже, в цій коробці давайте подивимось, які є деталі, які конструктори, які герої. А, головний герой Мауї, пам'ятаєте його, да? Він напівбог, і в нього є чарівний гак. Він, коли їм взмахував, а, то він перетворювався то на кита, то на орла, то навіть на якусь там маленьку букашечку. А, він такий великий в цьому конструкторі. Звісно, корабель, на якому пливли і Мауї, і Ваяна. Цей човен з вітрилом. Отакий в них є значок, він в мультику був, якщо бачили. Ну, головна у нас дівчина Ваяна, це наша смілива дівчина, яка поїхала від батьків рятувати а, світ, рятувати планету, острів а, і так далі. Ми з вами ще поговоримо про це. А, класно зробила компанія LEGO, що є такі окремі маленькі деталі, наприклад, а, човен піратів кокомосів, і навіть з катапультою він, пам'ятаєте, вони пірати, ці кокомоси, стрибали на корабель до Ваяни, ну і хотіли їх атакувати, Мауї відмахувався, вони з ними билися, ми з вами теж поб'ємося сьогодні. І ще є а, тут острів. Оцей острів, на якому відбувалися всі події. Пам'ятаєте, на цьому острові Мауї вкрав серце Тефіті, і коли він його вкрав, то одразу всі острови в океані стали чорними, зелені було мало, банани, кокоси стали пропадати. І цей острів, він зроблений з двох частинок. З цієї передньої частини він зелений, з матінкою природою, а з задньої частини ми потім відкриємо, повернемо, там буде, коли вона перетворювалася, оця матінка природа перетворювалася на злого тека, такого монстра із лави, тому що саме Мауї вкрав серце Тефіті. Ну, от такі цікаві штуки тут є. На зворотній стороні, бачите, теж от як от, от нарисований цей острів, що з одного боку він зелений, а з іншого такий, як лава, помаранчевий весь. І тут вона зла, а там вона добра тітонька. Давайте будемо вже е, відкриємо, подивимось. А, ще, ще хотів звернути вашу увагу, що дуже класні маленькі деталі є. Банани, ананаси, весло, наприклад, карта у Ваяни. Все таке красиве. Давайте подивимось, як воно виглядає всередині.
Так, ну ми вже частину, ось бачите, зібрали всього. А, і дуже зручно, що є в коробочці ця книжечка. Отака. А, тут все докладно написано. Навіть самі ви без батьків впораєтеся запросто, тому що спочатку розписано, як треба зібрати конструктор, а потім по кожній, кожній клітиночці, по кожній детальці раз, раз йдете, збираєте чик, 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 пик, пик, тик, пик, тик і так далі, так далі всю книжку. Десь приблизно, я думаю, що хвилин за двадцять можна все спробувати зібрати. Якщо батьки допоможуть, то може навіть і швидше вийде. От я вже зібрав майже повністю корабель. От такий у нас корабель, такий човен, а, на якому ваяна, а ось, ось, до речі, ваяна, ось така вона, тут в неї квіточки, ручки. Вона дуже просто збирається. Так окремо голова, чик, окремо ноги, окремо руки. А ваяна на цьому човні, пам'ятаєте, із своїм другом, який став потім другом Мауї, поплили на острів до Тефіті. Хай вона у нас, наприклад, отут стоїть. Отакий є парус. Крутецький такий парус, який кріпиться отак, от, судячи з усього. О! І можна, якщо так в цей бік, то сюди, якщо в цей бік, сюди. Це в нас вже готовий човен. А, є ще маленький піратський човен. Це кокомоси. Отакі два кокомоси, дивіться. Пам'ятаєте? В мультфільмі отакі були кокомосики, такі. І вони нападали на Ваяну. Вони здаються маленькими, а в мультфільмі вони були такі кровожерливі, їх було багато, багато, багато. Так от, дивіться, цей човник, він навіть з катапультою. Можна одного кокомоса сюди ставити. Так. І тут Ваяна така пливе, а він на неї нападає. А, а, все, не потрапив ти на човен, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну і вони там вплавали. А оцей герой, пам'ятаєте його? Це півник Ай-Ай. Він дурненький був такий півник. І постійно ходив і дзьобом своїм дзьобав камінці, десь вризався постійно. Але він тут у нас на почесному місці. Отут може їхати. Чук-чук. Отак. А ще навіть є такі маленькі дрібні деталі, як банани, ананаси. Пам'ятаєте, коли Ваяна відправлялася в подорож, вона запасалася припасами, взяла собі ананасика, взяла собі сюди бананів, там, ще якоїсь їжі. Взяла весло, таке весло, воно кріпиться отут, от спереді. Опа. Чик. Так, щоб руль.
І поплила. А, а оце гак. Чарівний гак Мауї. Мауї у нас поки що лежить в коробці. Він образився на всіх і не хоче виходити із своєї печери. А пам'ятаєте, що в мультфільмі його гак тріснув, і всі чари цього гака не стало їх. І тоді вони в самому кінці тільки йому е, матінка природа подарувала новий гак, і він знову зміг перетворюватися і рятувати е, всіх від різних непригод. А от острів сам, ми його теж попередньо трошки зібрали, щоб вже виглядало все. Дивіться, пам'ятаєте, я вам на початку казав, що є два боки цього острова. Оце коли матінка природа добра, коли в неї тут є серце Тефіті, цей Мауї його вкрав це серце. І коли він вкрав, все почало чорніти, і вона перетворювалася на страшного диявола. З вогняної лави його звали Така, отак серце було пух, закрите, загублене. А коли Ваяна прийшла і ту-ту-ту-ту-ту-ту, вибач нас, матінка природа, ми хочемо повернути тобі серце Тефіті. І повернула на місце, поставила от сюди, так, ту-ту-ж, то матінка природа знову, ой, знову стала зеленою, стали рости квіти, дерева, пальми. Дивіться, як пальми збираються, бачите, окремим таким шматочком так, оп, і пальма. Вона може бути сюди, вона може бути в інший бік дивитися, отак от. Дуже легко все кріпиться так. Раз. От, можуть повертатися вони, ці квіточки, отак, отак. Можете тут три, чотири почепити, як захочете. Ну і на сам перед можна поставити ще сюди Ваяну. А Ваяна, пам'ятаєте, як вона постійно кричала? Мауї говорила: я Ваяна з Мотануї, ти сядеш в мій човен і повернеш серце Тефіті на його справжнє місце. І тоді мій народ знову буде квітучий, тоді будуть банани, кокоси, родючі землі. І далі вони на цьому човні відправилися рятувати світ. Ну, врятували, звісно. І півник залишився дуже здоровий, добрий. А якщо ви ще не бачили, друзі, мультика цього Ваяну, то подивіться в кіно його, або ось можна погратися в цій серії, яку випустила компанія LEGO від Disney. І я думаю, що ви дуже залишитесь задоволені від такої класної іграшки. Якщо я б був би такий самий малий, як ви, я б взагалі б і на роботу ходив з такою іграшкою. Ваяна вам каже папа, папа! Підписуйтесь на наш канал Дрімайко. Чекаємо на нових зустрічей.
Давай її поламаємо.